Законом має право давати. Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
На основанні чого ви требуєте у мене документи?
Тому що...
Ви в мене в чомусь підозрюєте?
Ні, я вас не підозрюю.
То для чого я маю вам предоставити свої документи?
Якщо ви являєтесь учасником адміністративного процесу, будь ласка, не заважайте, будь ласка,
В суді це буде вам все представлено. Я не заважаю. Я не заважаю. Я просто як громадянин цієї країни, я можу присутствувати при всіх, це все гласно.
Все, нема питань. Просто як громадянин, будь ласка,
Так, якщо докази добути незаконним шляхом, вони не можуть бути доказами.
Будь ласка,
Цього прибора не существує в 33-му приказі, я вам можу зараз показати 33-й приказ, якщо ви з ним не ознайомлені. Так?
Я теж про це говорю.
І воно не може бути доказами. Розумієте?
Це ваша думка. Будь ласка.
Це не моя думка, це закон.
Будь ласка, ви не являєтесь учасником процесу, ви можете стояти і спостерігати.
Це буква закону. Я можу підписатися, що вам не предоставляють докази згідно 258 статті по справі вас не ознайомлять.
Стійте і спостерігайте, будь ласка. 251, я прошу.
251, 258, там іде ознайомити з усіма всякими цими. Хлопці, я вже не перший раз зупиняюся і бачу, як ви тут бриєте баблішку. Ви тут маршрутки зупиняєте, все остальне. Нічого, я не зловив, ні, якби зловили, то вже сиділи. А так поки просто бачу і не хочу, щоб це продовжувалося.
Будь ласка, не треба громких слов. Ви маєте право тут знаходитись, знаходьтеся, але не заважайте, будь ласка, проводити адміністративний процес.
Добре, добре. Що ви там написали в своїх об'ясненнях?
В діях інспектора ДАІ виявлено правопорушення. У зв'язку з тим вказані вище обставини не відповідають дійсності. Тому з даними протоколу згідно інспектор мене зупинив. Вказав його всі дані тут, посвідчення пред'явив, зупинив мене.
Заявіть ходатайство, що ви хотіли б, щоб це діло розглядалося не на місці, а в суді, і хай вас повідомлять, коли це буде розгляд справи.
Шановний, повідомляю вас, що компетенція суду не відноситься до статті 120.
Це ваші питання. Ви будете потім об'ясняти ходатайство, ходатайство перенести справу, так як я нуждаюся в захисті.
Розгляд справи не може від... Суд не може Ви не являєтеся, відійдіть, будь ласка, не заважайте проводити адміністративний процес. Ви не являєтеся учасником його.
Ваше право, що можете кричати голосніше, це ваше право.
Я не кричу, я до вас звертаюся.
Ходатайство про перенос справи,
В суді воно розглядатися не буде.
про перенос справи в суд по місцю мого проживання. Прошу попередити про дату розгляду суду.
Я вам пояснюю ще раз, це не є компетенція Ви можете кричати на мене.
Ви можете говорити, що хочете, але це ваша справа. Ви, я можу, я до вас взагалі не кричу.
Ну, то я вам пояснюю, що суд розглядати не буде.
Ви можете, що хочеш говорити.
Ви можете що хочеш говорити.
Ваше клопотання буде відхилено.
Людина має право, людина має право обжалувати ваш протокол, піде з юристом і в суді ви будете вже там об'ясняти самі, чого ви відмовили.
Конечно.
Протокол не оскаржується, оскаржується постанова.
Оскаржується постанова, якщо ви випишете, і протокол так само,
Краще стійте, мовчки знімайте.
Протокол так само оскаржується. Звісно, буде підписувати.
Написав.
Значить, я вас повідомляю, що я відхиляю ваше клопотання про перенесення розгляду справи.
Ви можете відхиляти скільки завгодно.
Справа буде розглянута тут і на місці.
Я там його написав і будемо розглядати в суді.
По-друге.
Ви собі що хочете кажіть.
Я сказав це вам тут годину назад, що воно буде прямо в суді.
Копії.
Тому що я не здійснив ніякого правопорушення.
Ви,
Копію брати будете?
А як же?
мужчина, вас ознайомили з статтями 63?
Нічого не
Нічого не ознайомили. Покажіть, там є підписатися за ознайомлення з цими. Ви підписалися там?
Ні, не підписував.
Ну то от поставте прочерк, що вони з вас не ознайомили. Дайте, будь ласка, хай людина поставить. Там є ознайомлення з статтями, тут вище, з статтями 63. Я вам не скажу, хай покажуть, бо я трохи з тієї сторони.
Так ви ж фахівець в галузі права.
Я перепрошую, ви відмовляєтесь людині показати, де ці статті написано? Там є написано, ознайомлення.
Відійдіть від протоколу. Ви не являєтеся процесу.
Я не поняв. Я не поняв. Що я маю право стояти на тротуарі чи що?
Маєте стійте, будь ласка. Стійте, я вам так. Стійте, будь ласка, на
Чуєш, прапорщик, блядь, що ти тут наїжджаєш на мене? Блядь, я що, не маю права?
Стійте, я вам не заперечую.
Ну то що, дайте подивлюсь, покажу людині.
Ви стоять на дорозі, на дорогу не йдіть.
Юридичну послугу, так? Це що ви маєте право.
Вони вас мають ознайомити. Напишіть, поставте прочерк, що вони з вас не ознайомилися.
Я вам це розказую. Слова можете поставити.
Поставте прочерк, що вони з вас не ознайомилися.
Я вам повторюю ще раз, ви не є учасником.
Нічого страшного, нічого, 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 добре, добре, добре.
Не заважайте, будь ласка, займайтеся своїми справами.
Там стоїть реєстратор, який показує, як ви мене відштовхували.
Шановний, це ви мене відштовхуєте.
Добре, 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 добре.
Так само, як Добре,
Копію протоколу забирайте.
Конечно, все забирати, все забирати, все підписувати. Везде все має бути.
Змістом протоколу ознайомлені, копію протоколу отримали, внесені дані про мене правильно.
Не можна так, на рівному місці.
Не можна так, правильно. Треба йти так,
Всі так і їздять.
Всі їздять нормально.
Я їжджу, ніколи не порушую.
Хорошо, хорошо, добре. Беспредел закончится скоро. Як визвонуть блокпост, то будуть нові люди працювати, а не грабити.
Тобто ви, так?
Ні, не я, я поспособствую просто за це. Ну і все.
Інспектор не хотів, а так мені пред'являє, а тут мигає перед очима.
Ну. Де ж вони можуть служити народу? Вони ж работають.
Ребята работають.
Пред'явив, питань ніяких немає. Я хочу, кажу, що інспектор, який мене зупинив, я хочу, щоб він проводив зі мною згідно правопорушення дії. Прийшов другий чоловік, не знаю, чим займався, починає тут стояти, хамити.
Зупиняв один, а протокол пише зовсім другий.
Зовсім другий.
Ясно, ясно, ясно. Ну так, да, конечно. Так має бути, ну.
Так воно і має бути.
Так має бути.
Один страхує, а другий пише.
Так, конечно.
Троє в екіпажі. Написано.
Ви все знаєте.
Зараз буду складати постанову.
Всі люди
Розглядаємо справу, наскільки я, на місці.
Добре, добре, робіть, що хочете. Пишіть, пишіть, все.
Прийду вас ознайомити.
Пишіть, що хочете. Ви маєте в присутствії водителя робити. Він собі може присісти в машину, а ви маєте біля нього це все писати.
Правильно.
Все.
Біля нього, біля машини.
Ні, біля його машини.
Не вказано на Біля нього.
Біля його машини. От ні, ні, везде сказано. Він має бачити, що ви пишете. Хорошо, добре. Добре, добре. Хто у вас відповідальний по городу сьогодні?
Яке це має значення для вас?
Конфліктна ситуація, я хотів би перезвонити, проконсультуватися.
Перезвоніть.
Я питаю фамілію, що ви? Скажіть, хто відповідальний?
Шановний, я не знаю, хто ви є, будь ласка, зайдіть.
Я вам представився. Це на відео. Я вам дозволяв його знімати. Ви дозволяєте свої, покажіть, будь ласка, свої документи.
Я до вас не звертався.
Ви зі мною балакаєте півгодини тут сваритесь, так?
Громадянин України.
Ви зі мною сваритесь, ви зі мною говорите, ви знімаєте мої дані на відеокамеру.
Я звертався.
Ви до мене, так я звертаюся до вас. Ви зараз зі мною ведете, Ви зараз зі мною ведете, представтесь, будь ласка, я хотів би знати, Покажіть, будь ласка, свої документи.
Я вас слухаю. Я вас слухаю. Сергійчук Володимир Юрійович.
Стаття 5.
При зверненні громадян працівник міліції.
Будь ласка, покажіть свої документи. Я хотів би знати, що ви працівник міліції.
Послухайте мене, будь ласка.
Будь ласка.
Послухайте мене, Працівник міліції при зверненні...
будь ласка. Ви не показуєте свої документи. Ви відмовляєтесь показати документи.
Кричіть, будь ласка.
Я питаю, ви відмовляєтесь показати свої документи?
Я не встиг вам дати відповідь.
Дайте відповідь.
При зверненні громадян працівник міліції повинен пред'явити своє службове посвідчення. Я до вас не звертався.
Так, я до вас звертаюся. Я хотів би пересвідчити, що ви працівник міліції.
Так само звернення громадян до інспектора.
Одну секундочку. Товариш прапорщик, ви відмовляєтесь предоставити документи?
Я до вас не звертався.
Хорошо.